Минулого тижня у актовій залі професійного ліцею відбулась зустріч ліцеїстів з викладачем-собріологом, який пропагує здоровий, тверезий спосіб життя. З нетішинською молоддю він зустрічається не вперше, адже переконаний, що головне завдання дорослих – навчити дітей азам здорового і тверезого життя. Традиційною частиною занять є гімн тверезості.
Буде твереза вся Україна, мир буде в кожній оселі, жодній отруті буде щасливі, веселі, жодній отруті буде щасливі, веселі. Будьмо! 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 Тверезі, здорові!
Нікотинова залежність, вживання нецензурної лексики – ось теми, які піднімались у ході зустрічі з першокурсниками ліцею. Використовуючи красномовні слайди і яскраві приклади, Юрій Оробець доводив молодим людям, що нікотин – це отрута, яка шкодить організму в будь-який період життя і надто в підлітковому віці. Підтвердженням розповіді лектора був і відеоролик.
В цьому димі є смола. От ви ходите по асфальту, шановні курці-наркомани, оця смола в ваших легенях. Оця смола. І вона розходиться по всьому тілу. Бачите, таке смердюче, гидке, бридке, неприємне у ваших легенях.
Традиційно лекції Юрія Оробця вирізняються доволі неформальним і відкритим спілкуванням з аудиторією. Відверто говорячи з підлітками на важливі дорослі теми, викладачу на уроках тверезості доводиться використовувати нестандартні, проте дієві підходи.
Проводять такі мероприятия, дуже, дуже цікаво послухати. Порад дуже добрі дають. Бажано кинути курити зарані, бо потім буде дуже тяжко.
Ну да, було багато цікавого, цифри, скільки осіб хворіє, які хвороби, дуже цікава лекція була.
Спілкування було цікавим, інтересним. Навіть якщо вчителя розказують, то вони не так розказують. Вони сказали, хто почув, хто не почув. А от представник, ну, викладач, він пояснив нам більш в відкритій формі, ну, розказав більше, ніж розкаже хтось другий.
Собріолог переконаний, що не маючи ще достатнього життєвого досвіду і чітких принципів, підлітки часто сліпо та бездумно піддаються масовому психологічному тиску з боку телебачення, дорослих тощо. Як з'ясувалось, розуміються і діти, тож в необхідності і ефективності подібних занять не сумніваються.
Ці лекції дуже потрібні для Чим краще раніше їх почати розповідати для маленьких дітей та їхніх батьків, тим буде краще. Бо, можна сказати так, підлітки, маленькі діти беруть приклад з дорослих. Це не є ну, нормальним.
Важливі, бо легше назвати, хто не курить і не п'є, тому такі лекції дуже потрібні. Чим раніше, тим краще потрібно починати ці лекції, бо сьогодні чим менше, тим вже курить починає.
Бажано проводити такі заходи чим почастіше і чим пораньше, бо багато дітей зарані починають курити, втягуються в це.
Після такої переконливої розповіді ліцеїсти змінили своє ставлення до шкідливих звичок. Знаємо, що не усі, але до когось достукався таки лектор. І навіть якщо таких небагато, це вже великий успіх.
Треба кидати курити. <laughs> Да, це було мені нове почути, побачивши багато відеороликів, що в організмі происходить.
Не курити, не пити, не матюкатися.